От таким чином Бог бажає змінювати людей, і без Біблії це зробити неможливо.
Ми так зрозуміли, що цей чоловік залишився жити, Бог зцілив його після тієї молитви.
Так, через деякий час він не помер в той момент, і його відправили знову на операцію, думали почистити його, в нього кинулась гангрена. Поставляли трубки, відкачували з нього всю цю нечистоту. Він похудав, шкіра й кості, ростом як я, де-то 1,80 м, але каже, я вже був, я чекав смерті спокійно, я вже не боявся. Тобто прощений, тягар зійшов, я відчув, що мене Бог простив. Він же дякував Богові, капельниці в одній руці, в другій і так далі. Це лежав він в Торонто в лікарні, він книгу випустив. І одного ранку, лежачи в палаті, один сам, тому що від нього був запах неприємний від того, що в ньому процес був гниття. І каже, одного разу я побачив ранком, він навіть сказав, якій то годині, це був листопад, ніби не стало стелі, появилася хмарка, і на хмарі став Христос. І я його побачив, каже, підняв свої руки, ходющі, як антени, каже, Господі Ісусе, змилився наді мною. Простягнув руки, і Ісус, каже, подивився на мене так з тої хмари, нічого не сказав, тільки підняв своїх дві руки отак. І каже, я побачив на його руках рани. І з тих ран вийшло дві огнених стріли, як блискавки. Вийшло з його рук. І вони, каже, мене вдарили в голову і пішло по моєму тілі. Неначе розжарене желізо йшло по мені. І пройшло через мою внутрішність, перейшло через мої ноги, і я відчув, що я ісцілений. І видіння щезло. І я зриваюся, тут прибігають лікарі і так далі. От, а він був порізаний, два розрізи мав горизонтально і два розрізи мав вертикально. Його вже не зашивали, а заклеювали, бо постійно з нього текло і текло і текло, і відкачували. Не було що зашивати. І коли прибігли лікарі, думали, він зійшов з розуму і казав, успокойтеся, Володя, Вальтер назвав, Володя, успокойтеся, успокойтеся. Прибігли всі, лікар прийшов, питає до нього, ну, успокойся, Володя, який лікував його хірург. Питає його, чи ти знаєш, як твоя фамілія? Він каже, Маковський. А з якого ви року? З такого, такого-то. А чого ви тут лежите? По такій-такій причині. Угу. Який сьогодні день? Такий, такий. А яка година? А він каже, десь, напевно, 8 година. Подивився лікар, точно 8 година. А хто тут на фотографії лежала? Фотографія на тумбочці його, це моя жінка, це мої діти.
Відповів все розумно. Лікар пішов і по радіо об'явив внутрішнє, що сьогодні в такій-то палаті сталося чудо. Бог уздоровив смертельно хвору людину. І коли його привезли на консиліум лікарів, бо він не міг ходити, на колясці його привезли, всі заглядали, каже, я їхав як папа римський, всіх благословляв, всі на мене дивилися. І коли зняли ці пластирі, що ранком його перев'язували і так далі, все було зажито, як та маленькій дитині. Все було загоєно. І він після того жив 33 чи 34 роки. Але він сказав, як ти мене, Господі, уздоровиш, я всім буду розказувати про тебе і буду жити для тебе. І він так зробив. Він об'їхав багато країн світу, проповідував, я думаю, по складі зі всіх, це мільйонам людей, про те, що Бог є живий, про якого ми сьогодні з вами і розсуджуємо.
В Божому Слові написано: шукайте Бога і знайдете. Як і де його шукати?
Все шукати в собі. І добре, і недобре, і сидіти, займатися самоаналізом, самооцінкою і так далі, і тому подібне. Ну, і шукати, що ти робиш правильно, що ти не робиш правильно, згідно яких законів ти живеш. І я думаю, що воно десь так повинно бути.
Вірити само в себе, що є вишний, що є Бог, що є хтось над тобою командує, є сила. І та сила твоя, Божа, яку тато з мамою тобі вложили, і так треба то підчиняв.
Вивчаючи навколишній світ, бачачи, що багато чого є незрозуміло, шукаючи якісь відповіді, якщо цих відповідей в чомусь іншому не знаходить людина, нехай в науці чи простими в логіці навіть, вона це все незрозуміле приписує Богу. Так людина знаходить Бога.
Можна знайти, якщо захотіти. Бо в народі кажуть, якщо не хоче, то гірше, як не може.
В Старому Завіті йдеться про те, що Бог допомагає тим, хто допомагає собі сам. Тобто більшість, на мою, ну, наприклад, з моїх знайомих вважають, що щось може допомогти без на того вкладання своїх сил. Мені здається, хто вкладає сили в якусь справу, то вже якісь сили можуть допомогти їм. Без цього, без власної на то ініціативи, звичайно, нічого не відбудеться.
Надзвичайно вражаюча розповідь. Чи означає цей факт, що кожна людина, яка вірить в Бога, має право чи привілей на таке божественне зцілення?
Згідно Біблії, має право. Має право, але вирішує в цьому питанні Бог.
Він є суверенний господар Вселенної. Наша позиція як людей йому молитися, розказувати, говорити свої болі, свої проблеми. І я вірю, що Бог хоче нам допомогти, Він нам дуже любить. Але Він керується вищими критеріями, ніж ми. Є люди, які хочуть мати здоров'ячко, які би так, Боженьку, дай здоров'ячко, дай здоров'ячко, і щоб далі грішити. Богу це не подобається, це неправильна позиція. Власне, навіщо здоров'я людині, яка буде умножувати гріхи? Мотивація. І тому Бог дуже мудро робить цій справі. Якщо дав слово Маковський, що я буду про тебе розказувати, я можу розказати і багато інших свідчень і в власному досвіді, де люди казали: Боже, як ти мене оздоровиш, я буду служити тобі. І Бог уздоровляв від раку, від різних хвороб. Но не завжди люди дотримувались слова. Тому, згідно Писання, поклич до мене в день горя, я поможу тобі, сказав Господь. Стосунки з Богом номер один. Уздоровлення, вирішення наших проблем – це номер два.
Чи змінився біблійний Бог, на вашу думку? Чи може він і сьогодні зціляти, допомагати, настановляти людей? І чому він тоді у наше життя допускає всякі проблеми, стихійні лиха, катастрофи і таке інше?
То все священники зробили. То не Бог, то священники все роблять. Вони над народом що хочуть вироблюють. Видите, що строять, будуються, розживаються насчет народу. А люди вірують і несуть, і несуть, і будуть носити. От тобі і за того така у нас несправедливість.
Якщо він не існує, то для мене ці всі катастрофи, вони просто є наслідком багатьох факторів, безлічі факторів, які не контролюються кимось, якимось розумом.
Ні, я думаю, що нічого не змінилося, ні Боже маєстат, ні провидіння. Просто Бог допускає, тому що люди відійшли, відходять від нього, виходячи з цих всіх матеріальних статків, забувають про нього. І Бог хоче цим самим нагадати про себе, що мали би найперше дякувати йому за те, що ми є, і відповідно віддавати йому пошану і честь, а не служити мамоні.
Ми не можемо з вами судити ні я, ні ви, ні хтось інакший про якісь там, якби... Це його воля, тобто він захоче і буде так, як Армагеддон, тобто нас не буде, буде якесь там нове суспільство чи як. Ну, це його воля, тобто і на все воля Божа.
Смерть життя закономірне, випробування на міцність людей закономірне. Той, хто має, ну, перш за все, віру в різних, скажімо, іпостасіях, наприклад, там, віру в кого, хто в Господа, хто в свої сили, хто і в свої сили завдяки Господа, той і виживає, мені здається. Тобто без віри люди зразу перетворюються на безвольних тварин.
Як людина може догодити Богові?
Жити за принципами, за вимогами, за біблійними заповідями, та й так вона й догодить. Як вона інакше може догодити? Бог нічого не хоче надзвичайного від людини.
Є деякі правила, які от можливо конкретно виконати, там, наприклад, не кради. Ну, це більш-менш об'єктивно, привласнити от чужу власність. А з іншого боку, от не вбий, але невірні мають померти, тому ти одночасно і виконуєш волю Бога, і одночасно і не виконуєш, тому неможливо догодити Богу.
Ходити до Бога і говорити з ним тільки раді себе. Не раді оточуючих, а просто раді себе. От і все.
Не красти, нікого не вбивати, жити, молитися.
Основний акцент людина сама має ставити на те, що в неї всередині, не те, що вона приходить в якийсь храм там, з каменю, бачить якісь образи, а те, що в неї твориться всередині. Я думаю, що вгодити вона може саме тим, що буде робити добро. Про те, що дуже часто забувають навіть і самі священники. Це теж суто людська, скажімо, суто від людей залежить. Тому що є хороші, є погані у будь-якій галузі. Тобто вгодити вона може, звичайно, виконанням настанов, які дані були в заповідях і взагалі зустрічаються в Біблії. Не сліпому поклонінню, а осмисленому, зрозумілому, що людина сама віддає собі, сама розуміє, про що вона, ну, не пусто там читає, а розуміє, що треба поважати своїх ближніх, не треба обманювати, красти, тобто все, що навіть в заповідях пишеться. Здається, це самий правильний шлях.
Читайте у свіжому номері часопису за євангельську віру.
Чи можна критикувати владу?
Про місце християнина в громадянському суспільстві.
Василь Боєчко.
Євромайдан як лакмусовий папірець показує, хто ми.
Призначення церкви.
Як досягнути духовної зрілості.
Не лякайся.
Про найбільший подарунок Бога людству.
Слово про хрест.
Ще раз про основу нашої віри.
Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
І на закінчення, будь ласка, коротко, як практично Біблія може вплинути на життя людини, яка її читає?
Мільйони людей, які щиро хотіли знайти Бога і почали читати, Бог відкрився через Слово.
Тому що це є жива книга. Це не є книга релігійна, яку читати тільки над гробом. Це книга для людей живих. Не мертвим її треба читати, мертвому вже запізно. Її треба читати нашим дітям, нашій молоді. І вона робить величезні зміни. Хочу сказати, що президенти Сполучених Штатів, перший президент Джордж Вашингтон, Авраам Лінкольн і так далі, це люди, які знали прекрасно Біблію, які будували керівництво держави на основі Біблії. Це сьогодні мало хто знає, але Вашингтон, перший президент Америки, глибоко віруюча людина, сказав, неможливо керувати державою і народом без Бога і без Біблії. Біблія давала їм мудрість, як керувати людьми, любити людей, знайти правильні підходи, займати правильну позицію, приймати мудрі рішення. Біблія – книга найвищої мудрості. Вона не тільки дає мудрість, але найперше вона показує нам Ісуса. Показує, наскільки Він любить, наскільки Він хоче спасти. І доказав це своє бажання і своє прагнення врятувати кожного із нас, висів на хресті. Це не то, що його взяли, бо була римська влада сильна. Ні. Так Бог полюбив світ, каже Іван 3,16, що віддав свого Сина. І розп'ятий Ісус говорить всім людям на світі, і івано-франківцям, і всім, хто нас слухає і дивиться, Бог любить і доказав свою любов Сині своїм, щоб Він був розп'ятий за ваші і за наші гріхи, щоб ми повірили в цю любов, повірили в цю жертву і впустили Ісуса в наше серце. І ви побачите революцію, побачимо Майдан у нашому серці. Там треба зробити революцію, щоб ми по-інакшому дивилися на діток, на сім'ю, на дружину, на чоловіка і навіть на самих себе. В цьому Біблія незамінима.
Дякуємо, Михайле Степановичу. Дорогі друзі, Біблія сама про себе говорить, що це слово живе і діяльне. Але живе і діє вона в людських серцях, а не на книжкових полицях. Тому читаймо її, досліджуймо і обов'язково знайдемо Бога, а Він цього прагне для кожного з нас. Досліджувати святе Боже Слово, цю книгу книг, ви можете разом з нами на богослужіннях у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо вас, друзі, щонеділі о 10 і 18 годині, щопонеділка і щосереди о 19 годині за адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську. Щосуботи о